Вітаємо, друзі! Ми в машині, у нас жара у Львові. Зараз з Борисом зробимо розіграш серед тих учасників, які робили донати і скинули скріни по оплаті. В нас всього учасників є дванадцять. Приблизно у нас по донатах біля семи тисяч сума в нас набралася, бо я не уточнював у Ярослава ще на даний момент, але там біля семи тисяч вийшло. Дуже вам дякуємо. Зараз покажу, що отримують на сході наші військові від нього всі ці презенти. І ви в цьому прийняли участь. Щиро дякуємо. Значить, я на дванадцяти паперчиках понаписував імена учасників. І зараз Борис навмання вибере один із цих папірчиків. І зразу ми подивимося, хто, хто отримає лікувальний від брахмана. <laughs> Як ти то назвеш? Я постійно <laughs> да, не можу його назвати ніяк.
Доброго дня! Лікувальний засіб від брахмана.
Да. <laughs>
Доброго дня всім! От, Вася вирішив, що це обов'язково повинен бути я, щоб, ну, типу, витягнути.
Ну, звісно. А що, я буду потім винен, <laughs> кого він вибере? Так, прошу, Бориса.
Добре, тоді витягую.
Так, а ну прям цікаво.
Ну.
І це в нас Юлія Біла. Юлія Біла. Ну, пого...
Та там, да.
ну, не важно. Юлія Біла. Одним словом. До речі, вона була першою, хто зробила донат, скинула нам скрін. Дякуємо вам.
Супер.
<laughs> Я з вами зв'яжусь, скинете мені адресу, і я зроблю відправку того лікарського засобу від Бориса. Наступні стріми, які ми будемо робити, ми будемо розігрувати від Бориса книжки. В нього є бібліотека, з якою він хоче розлучитися.
Ну, типу того, так.
Ти вже мені десь з рік про це кажеш, і от ми почнемо.
<laughs> Так, так. Це буде, це буде, от. А так, ну, э, как сказать, поздравляем.
Да, вітаємо Юлію Білу.
Вітаємо, вот, Юлію, да.
Це є...
І на здоров'я.
Е, так, що ще хотів сказати про розіграші.
Угу.
Е, значить, а, коли будуть розіграші книг, то я буду Бориса напрягати, щоб він в книгах писав автограф свій ще.
Добре.
Супер, <laughs> буде це цінніше. Тож,
Буде моя мітка, такий знак мій, на всіх книжках.
да.
А я нагадую, за можливості, в нас цієї неділі, сімнадцятого серпня, починається курс медитації. Якщо вам цікаво, ще ви встигаєте, будь ласка, записуйтесь. Під цим відео я залишаю Google форму, там є опис, як і що буде проходити, скільки цей курс вартує. І так само там я дам посилання під цим відео на відгуки наших студентів, плюс там частина першої лекції, як воно це все відбувається, щоб ви могли оцінити. І ти давав ще посилання на наукове пояснення, що таке є медитація.
Ну да, і на її, ну, там, ефекти в житті.
Да, і ефект.
Вот.
Ну, ти про це теж розказуєш, але там більш чітко по-науковому.
Науково досліджений. Науково досліджений ефект.
Так що дивіться, реєструйтеся, ми з вами зв'яжемося і побачимося у неділю в живому ефірі.
Ну. До зустрічі, друзі.
Вже на уроці. На уроці. Все, па-па, дякуємо всім.
До зустрічі.
Юлі надішлемо в Гостомель ось таку баночку з цими трав'яними такими корисними ліками, чи як їх назвати, не знаю. <laughs> Це брахманські речі. Всім дякуємо за увагу, слідкуйте за нашим каналом. Всіх благ, до побачення.